Всім вітання! Сьогодні у нас 9 липня 2025 рік. Почали достигати деякі сорти абрикоса. Я зараз буду показувати їх і додатково буду розказувати нюанси, бо є деякі нюанси через ці заморозки. Ось це в нас Петровський. Так, я, напевно, відкладу. Таку. Ось це у нас Петровський. 80 грам. Це у нас Харроу Джой. От, Лескоре. І Мелітопольський ранній. Так, по вазі розказав. Тепер трошки більш детально. Так. Мелітопольський ранній вже чуть-чуть навіть перестигає. От, він вже почав сипатися на землю. Саме він, мінус в тому цього сорта, що він ось тут, бувають такі невеличкі тріщинки, ніби, коли він перестигає або коли чуть дощик піде. О, це більше як сорт для дому. Він дуже смачний, але транспортабельність в нього ну така собі. Але для дому те, що треба. На даний момент це один з самих смачних сортів. Так, далі. Петровський. Петровський достигає пізніше. Десь днів через 5, через 7 він буде. Це чомусь на одному дереві він достиг швидше. Не знаю. Чи тому, що заморозки вони трошки так вплинули. Ну, якісь є фактори, які я не знаю. Але ось так. Так, далі. Лескори. Це саме її пора для достигання. На аличі ніяких тріщинок немає. Бо на жерделях в мене ось тут були дуже такі великі тріщинки і воно гнило. На аличі таких проблем немає. Він вже частково посипався. От. Но він падає, він тверденький, транспортабельний, тобто питань нема. Так, за Харроу Джой точно не скажу, бо він, по ідеї, ще ніби й не достиг, ніби ще й не його пора трохи. Там в мене просто батько косив і, походу, напевно, трактором зачепив і трошки пару штук оббив. Но я ніби скуштував, він же ніби на смак такий, ну, гарненький, нормальний. Так, відчувається, що є ще кислинка, але вже можна споживати, от як не дивно. Ну він твердий, твердющий ще. Там відчувається, що він, ну, це ще не зовсім його пора. Достигне він по факту набагато пізніше. Так, але вже смачний, тому я так взяв його. Так, отже, почнемо, напевно, з Харроу Джой на даний момент. Ні, як не дивно, цього року він трошки раніше щось достигає. Як бачите, вже сік є.
Щось ніби цього року він раніше. Якщо не помиляюся, він ніби попередні роки пізніше трошки достигав. Хоча вже сортів багато, я вже починаю трошки плутатися, тому... От, ну це точно Харроу Джой, бо тільки в нього такі пагони стрункі і не хочуть галужитися. Це тільки він такий в мене. А, ще Харроу Стар є такий. Нью Харроу Стар. О, ну що да, він тверденький, але вже соковитий, вже смачний. Ну, класний, класний такий, скажімо так, риночний сорт. Кісточка вилітає без проблем. Ось видно, удар був. Ось звідси. Трошки він тут ніби потемнів. Можливо, тому він і чуть раніше достиг, бо, кажу, косилося в саду. Трошки з цим всім не встигаємо цього року. Дуже, хоч абрикоси позмерзали, але по всьому остальному там такий врожай, що зараз саме сховався в фундук. Десь, може, теж відео знімлю, покажу. Тут теж врожай скажений просто. Так, це в нас Мелітопольський ранній. Так, це він тільки такий от у нас в таких веснушках. Це його особливість. І деколи буває з одної сторони в нього ще такий червоненький бочок. От, но основне його, скажімо так, характеристики, це от саме от такі веснушки. Пупчики такі ніби. От. Я думав, що це спочатку, що це я даю якийсь захист не зовсім правильний, що такі пупчики появляються. Потім зрозумів, що даю ідеальний захист, все, всі інші абрикоси отакі гладенькі, а в цього все одно є ось такі невеличкі пупчики. Тобто це його специфіка. От. Сорт не транспортабельний, я вже бачу, я от поки його ніс, вже він отут чуть-чуть вм'явся. Неймовірно ніжний абрикосовий смак. От для дому те, що треба. На ринок я би не дуже його і рекомендував. Хіба що отак зранку зірвали і бігом на базар. От, щоб до обіду продати. Бо якщо потримаєте, ну, хоча б день, ну, він вже видно, вже по ньому видно, що він вже трошки не то. Ну, якщо для себе на дачі десь посадити чи біля будинку, щоб отак посмакувати, оце то, що треба на цю пору. Ось соковитий. Кісточка майже повністю відділяється, чуть-чуть от тільки ось тут тримається. Ось. Чуть-чуть буквально.
Ось так. А так в цілому дуже соковитий сорт. Через те, що він соковитий, він не дуже транспортабельний. Так, якщо взяти Петровський, ну ще відчувається, що він чуть-чуть, ну щось він впав. Чи теж батько його збив трактором? Що не знаю. Бо я в саду не був десь, напевно, більше тижня вже. Тому так швиденько зайшов і далі знову буду працювати. Цього року трошки у нас з урожаєм абрикосів так собі, то я не дуже туди і заходжу. Петровський дуже крупний сорт. Він там буває і більше 100 грам, якщо не помиляюся, чи ні. Чи здається. Так, да. Я його на гіберелінах був, навіть розігнав, здається, 180 грам. Чи щось таке. Там, тобто він досить таки гарно розганяється. От. Мінус те, що його треба чуть-чуть за винцем взяти, бо як він достигне, то на ринок його трошки тяжче. От. Плюс його в тому, що заморозки він переносить так більш-менш краще, через те, що він закладає дуже величезну кількість плодових бруньок. Тому заморозки його якби вбивають певний процент, але йому все одно вистачає, щоб трошки там туди-сюди. Хоча все одно цього року не догруз. Ну так, по смаку він чуть-чуть гірший від мелітопольського раннього, але цілком-цілком смачний і, ну, відчувається, він все-таки чуть-чуть йому би ще повисіти, ще трошки. Теж дуже-дуже соковитий. І все-таки я його більше рекомендую як для дачі, для дому. От соковитість — це його коньок. Так, і Лескоре. Товарний сорт. Все, такий він довгенький, як капелька. По смаку на рівні Петровського, але м'якоть сухіша. Ось бачите. Кісточка, звісно, ну, тут вилітає одразу. Но соку як такого, ну от бачите, ну такий він. Що взяти, от, бачите, я його зжимаю. От. Лескоре — це сорт для ринку. Його взяли собі, чуть-чуть за винцем зірвали. Він дня 3-4 полежав, і тоді він от так стає, як Петровський, як Мелітопольський ранній. От. Тоді він розм'якне. Тобто, <clears throat> якраз на ринок завести його і пару днів поторгувати, от то, що треба. То, що треба. Поки люди занесуть собі його додому, поки там розберуться, туди-сюди, він якраз трошки розм'якне і стане більш-менш такий соковитий. А от зараз, на даний момент, от бачите, він класно. Класно для торговлі, то, що треба.